Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла листівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.